БОКСЕР З БІЛГОРОДА-ДНІСТРОВСЬКОГО ЗДОБУВ ПЕРЕМОГУ У МІЖНАРОДНОМУ ТУРНІРІ.
Albastru, Moha Георгій, Україна, Ukraine.
Наприкінці лютого в Румунії проходив міжнародний турнір з боксу Open Dracula 2025. Загалом на ринг вийшло 425 боксерів з 23 країн світу. Збірна команда України з боксу також взяла участь у цих змаганнях, де в спарингу на ринзі зустрілися молоді боксери та боксерки, юніори та юніорки, юнаки та дівчата. У складі збірної команди України був представник Білгорода-Дністровського боксерського спортивного клубу «Тіра», чемпіон України з боксу Георгій Мога у ваговій категорії до 70 кілограмів серед юнаків 2011-12 року народження. Він вийшов у фінал і став переможцем турніру. Вітаємо нашого земляка, юного спортсмена-боксера Георгія Могу, його батьків та тренера Антона Шевцова з заслуженою перемогою. Бажаємо подальших результативних, яскравих боїв та високих перемог. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.